Якщо виходить, ну, наразі плануємо щоп'ятниці.
Популяризувати українське кіно уже п'яте літо поспіль у Палаці Потоцьких організовують вечірні покази фільмів «Просто неба».
У зв'язку з тим, що в нас є ще події іншого.
Для глядачів транслюватимуть різні жанри, серед яких українські драми та іноземні комедії.
Більшість фільмів, вони такі не, не є, звичайно, прості, е, тому що, ну, на жаль, таке, таке життя, що не, не все воно в таких рожевих барвах. І тому навіть ті фільми, які навколо нас, звичайно, хочеться прийти і подивитися комедію. І це будуть і жанри комедії, звичайно, але хотілося б те, щоб всі трошки задумались над тим, що є навколо нас.
Відкриє літній кіносезон кримінальна драма «Носоріг». Це другий повнометражний фільм Олега Сенцова. Його знято у копродукції України, Польщі та Німеччини. Сюжетна історія заснована на реальних подіях дев'яностих. Знімальний процес здебільшого проходив у Кривому Розі. В планах режисерів було ще й відзняти кадри у Німеччині. Та на заваді стала пандемія. Тож відтворювали схожі локації у Львові.
Він розповідає про чоловіка дев'яностих років, який пішов в бійцівський клуб і хотів щось змінити. І це, звичайно, що пішло зовсім в інше русло і не так, як він собі сподівався. Ми його представляємо до Дня батька, так як дев'ятнадцятого червня день, дня, День батька, і ми до цього дня приурочуємо цей фільм, щоб було цікаво перше чоловічій половині нашого людства.
Показуватимуть фільм у палаці щоп'ятниці о вісімнадцятій. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.